Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Прошарений православний яйцями по 17 чинуша запам'ятається мені тим, що пише блогер Масон Лемберг на своїй сторінці у Фейсбук, далі мовою оригіналу. Був одним із головних історичних заперечувачів вторгнення на рівні з Арахамією. Ця істота навіть вела переговори з міністром оборони Білоруської СССР і потім хвалилася запевненнями, що вторгнення з Білоруської СССР не буде, і навіть планами зустрітися з колегою. Просрав всю підготовку до війни всупереч посадовим обов'язкам, не забезпечив армію елементарним броніками, касками, одягом. В перші дні вторгнення бігав обніматися з окупантами на КПП між Білоруською СССР і тоді окупованими українськими територіями і був причетний до стамбульських злочинної угоди зі здачі України. Роздав мільярди доларів фірмам одноденкам, які просто їх вкрали. Виправдовував злочини і державну зраду, що відбувалася на Кримському перешийку, стверджуючи, що нічого б не змінилося. Розказував хуєту про супутник Притула, який виявив танки ворога в степу на лінії фронту, які наносили вогневі ураження, але їх ніхто не бачив, поки не пролетів супутник. Натомість розказував, що мавіки – це гівно, навіть блокував їх ввезення якийсь час минулого року. За всю свою кар'єру не замовив жодного крила. Натомість замовляв яйця по 17 і бульбу по 22, і ще купу всього по космічних цінах. Українська історія знала і інших подібних лебедів: Саламатін, Кузьмюк, Гриценко, але цей увійде в історію по-особливому. Попередні були відкритими ворогами, всі це знали. А цей свідомо підривав обороноздатність перед загрозою війни. Під час війни, лізучи в кишеню солдату, навіть в тарілку солдату на війні, натомість прикриваючи свою діяльність потисками аморальних уродів, які виправдовували все це. Тепер цей чоловік зможе почетно відпочити за державні гроші, а на туманному Альбіоні. Навічно це один втекла з накраденим. Накраденим там, де не можна красти, тоді, коли ти проклятий, коли крадеш. Дякую, Володимире Олександровичу, дуже дякую, пише блогер, натякаючи на новину. Резніков вивіз родину та покинув Україну. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.